Хто я? Християнин чи фарисей? Можна протестувати себе. Коли Ісус Христос був тут на землі, Він проповідував Слово Боже. І серед цього народу, якому Він доносив істину, були фарисеї, садукеї. Це була релігіозна знать, які прекрасно знали Слово Боже, але вони його не виконували. І Господь покаже, що справжні християни, вони покладають своє життя заради Христа і Євангелія, проповідують Слово Боже, підтримують Божих людей для того, щоб проповідь Євангелія йшла до краю землі. А фарисеї, вони засуджують, пишуть погані коментарі, вони постійно чимось незадоволені. Тому кожна людина, вона може протестувати себе. Я фарисей чи християнин? Я покладаю своє життя за ближнього свого, тобто, щоб донести цій людині істину, чи я просто осуджую Божу людину, яка реально несе Слово Боже для того, щоб спаслась душа чия. Як сказав Ісус Христос, ти хочеш зберегти душу свою, то поклади її заради Христа і Євангелія. А якщо ти хочеш свою душу зберегти для себе, ти її втратиш. Тому кожен може протестувати. Ми, християни, ті, які полагають своє життя заради Христа і Євангелія, чи ми фарисеї, які осуджуємо, які приколупуємося до Слова Божого і нехтуємо Словом Божим, і зовсім не хочемо спасіння іншої людини. Тому Бог дає право вибору кожній людині. Християни – це ті ж, які полагають своє життя заради Христа і Євангелія. Амінь.